Монумент в честь пам'яті загиблих в 2014 році під час проведення АТО мирних жителів Слов'янську і Донбасі, розташований в парку Шовковичний, і досі не остається без уваги громадськості. Сьогодні в малій залі виконкому відбулась зустріч з громадськістю щодо тексту на пам'ятнику загиблих жителів у 2014 році.
Ми, громадські організації та партійні осередки міста Слов'янська, глибоко стурбовані формулюванням напису на пам'ятнику загиблим мешканцям Слов'янська у 2014 році, на проект якого було оголошено архітектурний конкурс управлінням культури та туризму Донецької облдержадміністрації.
В результаті військових дій на Донбасі загинуло тисячі мирних жителів, в тому числі це жителі Слов'янська та Слов'янського району. Ініціатива спорудження пам'ятника надійшла в грудні 2015 року від Слов'янської громадської міської ради, яка надіслала лист голові Донецької обласної адміністрації Павлу Жебрівському щодо зміну напису на монументі.
Справа в тому, що в проєкті ініціатор пропонує напис на пам'ятнику на зразок пам'яті погибших мирных жителей во время проведения АТО в городе Славянске в 2014 году. Вимагаємо змінити напис на пам'ятнику на зразок мешканцям Слов'янська, що загинули внаслідок окупації міста російськими терористичними озброєними формуваннями.
Думки присутніх щодо назви розходились. Були запропоновані декілька варіантів напису. Наприклад, мешканцям Слов'янську та інших міст України, що загинули внаслідок окупації міста російськими військами та терористичними бандформуваннями, підтримали майже всі, але з деякими коригуваннями. Спор між присутніми піднявся щодо фінансування проекту.
Во-первых, мы должны были, и уже планом было предусмотрено, заложить деньги, чтобы мы прислали туда, сюда прислали или пригласили таких специалистов, архитекторов, которые могли бы сделать совершенный памятник. Вы понимаете, когда говорится о 50 гривнах, или о 2, о 3, или 10, или 50 тысячах гривен, то приедут сюда нормальные люди, которые могут действительно нам показать с вами образцы памятников, то, что они могут предложить. Наш общественный совет, вот сегодня, что мы собрались, мы должны просто вызначиться в этом вопросе и сказать, вот это нам подходит, вот это не подходит. И высказать им, когда мы соберемся вместе, вот так вот по смыслу, то, что он говорил вот сейчас, по смыслу, скажет, вот мы видим в этом памятнике вот такие слова, и как оно должно быть заложено. Потом они уезжают, приезжают и показывают нам эскизы. И говорят, вот по смыслу, по содержанию вот такой. Я считаю, что это будет правильно и нормально.
Слов'янська міська рада звернулася до управління культури з проханням оголосити конкурс на пам'ятник. В першу чергу на пам'ятник. Тут не ставилося питання з проханням, яку зробити надпис.
Вот именно.
Ставилося питання про оголошення конкурсу на ескіз пам'ятнику. Розумієте?
Він же якось називається.
Та ні, чекайте, у нас головна
Значить, дивіться, надпис — це обличчя всього пам'ятника.
Я з вами не
В умовах пам'ятника має бути вказано зміст, сенс, ідеологічна спрямованість. Це є умови, те, що ми хочемо бачити в цьому пам'ятнику.
Якось Шевченко сказав: дай Бог зробити це мале, а велике зробиться. Сьогодні це мале саме надпис. Напис він буде втілювати ідею. А ідею оці наші архітектори, скульптори вже будуть виходити з ідеї і будуть образний робити те, що ми слово, і пам'ятник буде єдиним.
З 28 членів комісії 23 проголосували за перейменування монументу на напис «Вічна пам'ять мешканцям Слов'янська та інших міст, що загинули внаслідок окупації російськими загарбниками та терористичними бандформуваннями у квітні-липні 2014 року».